Ти граєш в футбол, тобі вчитися не потрібно. Давно вже вона вже, м, як кажуть, непопулярна, вона вже давно це, це старе забуте. Тому на сьогоднішній день, ну, я як не є не фахівець, ну так як як педагог, я розумію, що вчитися для футболіста це обов'язково. Бути дисциплінованим це обов'язково. Це обов'язково на полі потім. Бо тому що о, дисципліна, подивіться, скільки жовтих карточок получають. Це тому, що вони не навчені бути дисциплінованими, не, не слідкують за своєю самодисципліною. Розумієте? Нема цього розвитку дисципліни, нема. Дивишся, прекрасний футболіст, а дисципліна на низькому рівні. Дивишся, прекрасна техніка, а мислення нема. Ну так а звідки воно візьметься, якщо дитину не, нав... не навчили думати, мислити, вчитися? Думка — це також розвиток. Це не тільки бити по м'ячу, а бистро мислити, швидко мислити, неординарно мислити. Це навчання. На першому місці навчання голландська система, на другому це дисципліна, і на третьому тільки футбол. Ви знаєте, мабуть, що таке голландська система. Це на першому місці навчання, на другому місці це дисципліна, і аж на третьому місці футбол. Те, чого сьогодні в нас не вистачає в українському футболі і в українських, значить, дитячих академіях. Бо тому що е, навчання це, е, це розвиток, безперечно, це мислення, це м, реакція швидка. На футбольному полі це дуже важливо. Ви можете поспостерігати, як він на сьогоднішній день швидко мислить. Це завдяки тому, що він вчився з першого по дев'ятий клас тільки на відмінно. Ну і, безперечно, це голландська система, яка не дозволяла розслаблятись.